З 64-ки пересів сюди і казав: фу, що ж це за машина? Та я не можу на ній їхати, як це так? Всі механи реально плювались. Але згодом, от буквально пройшла неділька, там, кому, може, більше знадобилося, щоб полюбити цю машину. От зараз візьми когось з механів, з 80-ки, посади там на 64-ку, скажи, ти будеш на 64-ки чи там на 72-ки. Я гадаю, що ніхто не согласиться. Тому що різниця, от ти вже звик до цієї машини, ти зрозумів цю машину, і тобі вертатися туди, ну, взагалі, тут не то. Тут машина, вона динамічна, що вперед, що назад. Там, скажімо, 4 кілометри їде, а тут 12 назад. Тут ти їдеш назад, що вона їде вперед.